Джерело доходу третього рівня. Отут починається бізнес. Тобто джерело доходу третього порядку, то коли власник бізнесу, інвестор, купує знання, час, здоров'я інших людей і виходить з цим на ринок. Це прибавлена вартість і це є дохід власника бізнесу. Джерело доходу четвертого рівня, це про що я говорив, до чого вам всім треба стремитися. Це є гроші, отримані від монетизації вашого таланту. Отут появляються гроші. Гроші появляються в той момент, коли ви монетизуєте або не монетизуєте ваші таланти. Тому зверніть увагу тепер, подивіться на проблему грошей через оцю призму. Тобто ті гроші, які у вас є, вони свідчать про те, яка була у вас культура відношення до грошей в минулому, наскільки грамотно ви, як власник, розпоряджалися своїми ресурсами, які знання ви накопичували, куди ви з ними пішли, рівень вашого здоров'я. І от що цікаво, ресурс зв'язки. Можу 2 години розповідати про то, але зараз скажу найголовніше. Зв'язки – це є той ресурс, який дозволяє нам швидше і дорожче продати свої знання і інші ресурси. З другого боку, зв'язки дозволяють дешевше і кращих купити знань на ринку праці. Все крутиться, все обертається. Реінвестиція грошей. На першому рівні ви дістали кишенькові гроші. Фундаментальне питання. Дитині дали кишенькові для батьків. Куди дитина подасться з тими грошима, від того залежить її майбутнє. Чи вона купить цукерок, чи купить книжку. Якщо дитина купить книжку, життя її буде інше. Якщо купить цукерок, життя буде інше. І отут починається багатий напрямок життя, бідний напрямок життя. Хтось мудрий сказав, що бідні живуть, щоб їсти, а багаті їдять, щоб жити.
Фундаментальна річ, тому що є їжа, яка робить нас бідними, і є їжа, яка робить нас багатими. В кластері здоров'я я 2 години розповідаю про їжу, про культуру відношення до їжі, що треба їсти, щоб бути в тонусі, в куражі, готовому до роботи, працездатному в тій частині дня, коли треба працювати, і як розслабитися, заспокоїтися, підготуватися до відпочинку, до відновлення своїх ресурсів в той момент, коли трудовий день закінчився. Це культура харчування ділової людини. Девіз простий. Віднесися до їжі як до лікарства, щоб не їсти лікарство як їжу. І от в той момент пошуку щастя, бідні задовольняють в дуже простий спосіб. Називається найкоротша дорога до пекла лежить через рай. Коли людина напряму, напряму ламається в рай, це значить дістати ендорфін, екзорфін. От в організмі виділяється внутрішній наркотик. Але люди, вони такі хитрі, що всі останні 10 тисяч років вони шукали щастя в чистому вигляді. Дійшли до білого кристалічного порошку або до капель. От алкоголь в каплях, щастя в каплях. Випив, і тобі вже добре. А коли тобі добре, ну від добра добра не шукають. Після смачного обіду, за законом Архімеда, треба поспати. Не можна проспати своє життя. Я задаю питання, люди, ви хочете жити під кайфом? Чи кайфово жити? Якщо кайфово жити, це значить жити у свідомості того, що відбувається, і мати на це вплив. Це робить мене щасливим. Коли я можу вплинути на перебіг свого життя і на своє майбутнє. Чому багаті так пхнуться до багатства і до грошей? То є люди, які не довіряють своє щастя кому-небудь іншому. Тосі, уряду, президенту, начальнику. Так? Вони самі хочуть вирішувати свої проблеми. Ми ж здатні віддати своє щастя в чужі руки. Ви знаєте, якщо в тебе нема грошей, то хтось буде мати тебе за гроші. Хто за цю ідею, щоб його мали за гроші? Ну, ніхто. Тому майте гроші, знайдіть спосіб, знайдіть тих людей, вчителів, які розкажуть, де і що лежить.
Піраміда заможності в чистому вигляді. Основи основ нашого життя. Відносини між тим всім. Так? Фундамент. В фундаменті повинно бути то, то і то. Час підтискає, йдемо далі. Пам'ятаєте, говорив про вичерпні ресурси, ось вони вичерпалися. Фіні де ля комедія. Помни о смерті. Закінчилось. Закінчиться. Задаю питання аудиторії завжди в цьому моменті. Шановні, ким би ви хотіли залишитися після смерті у свідомості свого оточення? Рідних, знайомих, близьких, рідного міста, коханої батьківщини. Ким би ви хотіли залишитися? Я вам задам ще одне питання, ким би ви хотіли померти? Бо помрем. Чи заповіт складений? Чи знання ваші упаковані? Після нас залишається наш талант реалізований чи ні? Наші знання упаковані чи ні? Чи ви заберете їх в могилу, чи ви написали трактат про те, як ви жили, як ви дожили до такого щасливого кінця? А ваші зв'язки, вони були правильно передані вашому потомству? А ви нажили авторитет, який можна передати своїм дітям, щоб їхні двері відкривалися ширше, навіть після вашої смерті? А ким би ви хотіли жити? Перейдемо до оптимізму. Ким би ви хотіли жити? Як ви себе бачите в своєму житті щасливо? Чи плануєте ви своє щасливе життя? Пам'ятаєте, я говорив про докори сумління, страхи, так? А можна це вибити іншим клином. Клин клином вибивають. Тобто, якщо ваш мозок буде зайнятий іншим, коли ви заведете собі зошит і намалюєте собі свою мрію більшу від життя, свій образ, який залишиться. Пам'ятаєте, Гай Юлій Цезар. З усіх імператорів римських ми пам'ятаємо тільки одного. Знаєте чому? Мудріший був чоловік. Він за руку водив за собою свого біографа і чітко пильнував, що той пише. А потім потурбувався про те, щоб письмена ті попали в правильні бібліотеки. І після його смерті ми віками хочемо бути такий. А ви думаєте, він такий був? Наскільки ви впевнені, що він був настільки класним, гідним і так далі? Дійсно, він ще крім того, він ще використовуючи свій час знання правильно, але упакував він ці знання в спомини, в історію.
І прославив не тільки себе, а й батьківщину Римської імперії. Після цього правильні люди будують другий Рим, третій Рим, ну нічого в них не виходить. Хороша технологія, запам'ятайте то собі. Ліпіть свій образ, думайте про майбутнє, працюйте над тим. Спадщина. Спадщина. Наслідство. Плоди вашого таланту. Зосередьтеся над тим і плануйте своє щасливе життя. Заведіть собі щоденник і пишіть там, ким ви хочете бути, ким ви є, що треба для цього зробити. Я вчу людей планувати щасливе життя. Ви подивіться на класичні органайзери. На понеділок сторінка, на вівторок сторінка, на середу, четвер, п'ятницю сторінка, на суботу, неділю одна на 2 дні. А ми ж живемо для щастя. Ми живемо там. Тому я вчу людей планувати своє життя від того моменту, де нам приємно. Мрія більша від життя, вона не до всіх доходить. Мрія життя, мрія періоду життя чуть-чуть починає бути зрозумілим. Но мрія року, вона чітко кристалізована. Найбільший відпочинок, відпустка, так? Намалюйте собі це вже. Дата, де будете відпочивати, з ким будете відпочивати, що ви будете там робити. У мене календар починається в місті Брела на березі Адріатичного моря. У мене там закінчується період мого щасливого життя, там я планую наступне. Я цілий рік живу мрією. У нас є план, у нас є друзі, все розписано. А далі під тим, виходить бюджет. How much? Скільки це щастя коштує? І ви чітко знаєте, скільки вам треба накопичити своєї заможності на той період. І далі ви пишете 10 способів, як заробити зайву 1000 гривень. 10. Далі з нього вибираєте, що можна зробити найшвидше, кого підтягнути, що видати на гора, коли, як оцінити свій талант. В чому ваша унікальність, в чому ваша унікальна комерційна пропозиція? За що вам повинні люди віддавати свої гроші, котрі є вони, їхнє здоров'я, їхні знання і так далі. Люди міняються. Я маю гроші, купую ваш час, купую ваші знання, я збагачуюся.
Я продаю знання. І так влаштоване наше життя. І в нас 12 година. Дякую всім за увагу. Мені треба тільки 1,5 години, в принципі, щоб розговоритися. Але мені вдалося якось так, що-небудь, я надіюся, так?